Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і сьогодні я хочу поділитися з вами. Пам'ятаєте, в сторіс я писала, що мене кудись понесло. Ось, у мене було декілька спірних питань, і тому я вирішила звернутися до спеціалістів. Зокрема, по-перше, хочу вам подякувати за вашу активність, за те, що ви так гарно писали, там здогадувались, куди я ходила, що я робила. Ось, і хочу поділитися, власне, тим досвідом, який я отримала. Ось, значить, ходила я, відкриваю великий секрет, я ходила до таролога. Значить, в мене були питання. Взагалі, я знаю, що таке карти таро. Ну, у нас там десь, в мене дівчата були, які ми разом навчалися, вони також працюють з цими картами таро. Взагалі, я позитивно відношуся до цих карт і так далі. Ну, менше з тим. Значить, чим закінчилася ситуація? Ну, по-перше, я була глибоко розчарована тим, що я вже туди пішла. У мене були питання, ну, якого плану? Типу, робити, не робити? Так, ні, так, ні. Тобто були якісь певні невизначеності, хоча я прекрасно розумію, як, власне, можна вирішити то чи інше питання, так ні. Чорт дьорнув. Пішла я до таролога. Була розчарована зразу з перших хвилин, тому що відношення до людей і відношення до... Так як я бавлюся своїми клієнтами, я зрозуміла, що я взагалі дуже класно спілкуюся з людьми. І, ну, так, звичайно, ну, тим не менше, ми спілкувалися з нею 45 хвилин. Ось, і який досвід я отримала? Отримала той досвід, який і знала, чесно говорячи. От я розумію, як це все працює, як працюють гадалки, ворожки, я по цьому не ходжу, я це не признаю. Більше всього я вірю, що є Господь Бог, і коли ти до нього звертаєшся, просиш, він тобі допомагає. Тобто я є віруюча людина, я знаю, що це законом заборонено і так далі. Але в чому я переконалася, який досвід я отримала? Отож, я прийшла з питаннями, ще раз нагадую, про те, що в мене були вагання, коливання, бо все-таки війна, робити, не робити, бути, не бути, ти-ти-ти-ти-ти, ось, і так далі. Дівчат, не ходіть до тарологів, <laughs> мій висновок, будь ласка, не ходіть і не зливайте намарно кошти. Пояснюю, чому. Карти показали абсолютно все те, що у мене в голові. Тобто я не отримала відповіді на жодне із своїх питань. Тобто там, де я чітко знала, що є така-то відповідь, воно так і показувало. Там, де я не знала відповідь, воно так і показувало, чи так, чи не так. Тобто, розумієте, що відбувається? Все, що у нас є у нашій голові, це все відображається повністю на столі в картах Таро. Ну, це я про карти Таро. Ось. Тому я дуже пошкодувала, якщо чесно. Чесно, тому що консультація коштувала 1500, і мені було шкода. Краще б я собі була сушарку купила, яка мені потрібна буде для газдівства, для того, щоб посушити якісь яблучка і там ще там ягідки якісь, і томати, і тому подібне, замість Блін, профукала. Дівчата, профукала, розумієте? Просто профукала. Ну, але окей. Я ще собі зароблю, я ще собі куплю. Але цей досвід, я не знаю, для чого він мені був потрібний. Для того, напевно, щоб ще раз переконатися, що все, що у тебе в голові, те і наяву отам. Розумієте? Наяву де? Навколо, тобто в житті. Тобто там, де ви живете, воно так і крутиться навколо вас. Тобто всі наші таргани, всі наші думки, оточення, люди і так далі, це все наші думки. Зараз я почала вивчати дуже цікаву тему, я буду розбирати, я підготую для вас техніку, вона дуже класна. Ось, і поділюся з вами, як працює, власне, мозок. От мені дуже цікава ця тема, я зараз читаю багато, розвиваю, як, власне, працює мозок, як працюють наші думки, як з цим працювати. І я думаю, що я десь проведу семінар, власне, по тому, щоб показати вам, як воно все працює, таке з більш наукової точки зору. Ось, тому, будь ласка, не зливайте намарно кошти. Краще почистіть свої думки, заберіть весь негатив з голови, пропрацюйте ваші невизначеності, пропрацюйте ваші образи, пропрацюйте ваші очікування по відношенню до інших людей. Так, почніть себе любити, почніть себе поважати, не займайтеся херньою, блін, не ходіть по тарологах, а краще наведіть порядок у своїй голові. Будь ласка, приходьте, ті дівчата, які в мене були, почитайте відгуки, як люди діляться результатами, які вони отримують результати, як міняється їхнє життя. Буквально після 3-4 тижнів роботи зі мною кардинально міняється життя. Ну, десь такий досвід. Напевно, він мені також треба був для того, щоб я, мабуть, записала для вас це відео. З вами була Ліана Бенько. Я вас люблю, я вас обожнюю, дівчатка. Бережіть свої кошти. Я знаю, що кожному кошти з неба на голову просто так не падуть. Іноді комусь хтось має більше, хтось має менше, але краще вкладайте у свої голови, у свої знання, у свою мудрість, в те, щоб щось змінити. А ворожки, гадалки, тарологи. Я нікого не хочу образити, але, дівчат, я не вирішила свого питання. Я рівно пішла з тим, з чим і прийшла. Ось такий мій досвід. Всім дякую за увагу, хто був зі мною. Люблю вас, обіймаю, насолоджуюся цим божеством. І я знаю, що всі блага сьогодні для мене. І оце перше благо, бачите, там голубеньке небо, тут біленька парасоля, в яку я вже на кінець то поремонтувала. Ось куточок мій затишний, де я отут сижу з вами спілкуюсь. Розумієте, життя прекрасне. Любіть себе, любіть всіх, хто навколо вас. Любіть сонечко, природу. І пам'ятайте, що всі блага землі саме для вас.